Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 18-річна Єлизавета Котляр з Дніпра, 855 ракетка рейтингу WTA, поступилася у двох сетах 1-6, 2-6 чешці Яні Ковачковій у півфіналі турніру ITF W35 у турецькій Анталії, куди вона вперше пробилася, хоча загалом ця стадія турніру для неї стала п'ятою у професійній кар'єрі. Хіт вдруге поспіль у Дніпрі продовжує залишатися шлягером. Одноіменний минулорічний чемпіон Екстраліги України з футзалу після перемоги над Сухою Балкою «Жовті води» святкував успіх і в другому своєму візиту до нашого міста, коли в матчі 20-го туру кияни на майданчику спорткомплексу Державного хіміко-технологічного університету цього разу 4-1 були сильнішими від дніпровського «Атлетік футзалу». Хіт вдруге поспіль у Дніпрі продовжує залишатися шлягером. Одноіменний минулорічний чемпіон Екстраліги України з футзалу після перемоги над Сухою Балкою «Жовті води» святкував успіхи і в ході другого свого візиту до нашого міста, коли в матчі 20-го туру він на майданчику спортивного комплексу Державного хіміко-технологічного університету знову здобув звитягу 4-1, цього разу над дніпровським «Атлетік футзалом». Щоправда, до свого першого забитого м'яча гості сповна відчули на собі не тільки потужний шквал атак господарів, під час яких киян одного разу виручила поперечина, а ще декілька разів їх рятував досвідчений голкіпер Сухов, проте і він пропустив за екватором першої половини зустрічі завдяки вишуканим індивідуальним діям Васильєва. Зрештою, перед сигналом на відпочинок Хіт не тільки відігрався, але й вийшов вперед. Вище згаданий Сухов гарматою вгатив здалеку, і м'яч через рикошет від Жука шуснув у сітку. А ще через 25 секунд грубо помилився воротар «Атлетіка», який запустив відвертого метелика від удару Подлюка. В дебюті другого тайму чемпіон, який належить за статусом, провів зразково показову контратаку, в кінцівці якої Мельник філігранно в дотик від центральної лінії поля закинув сферу за комірець голкіперу. Під завісу зустрічі Калашник мав можливість скоротити відставання, але поцілив у стійку. Крапку у поєдинку поставив Педяш, коли дніпровці вже грали з п'ятим польовим, спрямувавши шкіряного вже у порожню площину білого прямокутника. У підсумку 4-1 на користь Хіта, хоча за основними статистичними показниками матч більш-менш був рівним, але все вирішила вища індивідуальна майстерність киян.
Хлопці непогано грали, Хіт досвідчена команда. На жаль, індивідуальні помилки десь Дуже непотрібний перший м'яч, другий теж десь нас прибило десь. На жаль, да. Як кажуть, там нам не соромно, але прикро, да. Хлопці грали дуже непогано і з м'ячем працювали. Да, індивідуальна майстерність гравців Хіта десь, да, поставили третій, четвертий м'яч. Були моменти у нас десь штангу, да, могли вернутися в ігру. Ну, на жаль, поки так, да. До хлопців у мене претензій нема, працювали, прикро, да. Грали вроде непогано. Ну, треба передивитися, що по гарячих слідах нічого. Будемо працювати далі, да. Хлопцям своїм, да. Дякую. Вболівальники молодці, повний зал. На жаль, ми їх не порадували результатом, але змістовність гри, вона, дай Бог, да. Будемо розвиватися в цьому напрямку.
У турнірній таблиці Атлетік Футзал залишився на сьомому рядку, на два очки випереджаючи земляків Сухої Балки Жовті Води, втім останні мають гру в запасі. 14 нагород, 5 золотих, 3 срібних та 6 бронзових завоювали представники Дніпропетровської області, а наші дівчата посіли перші 6 місць у метанні диска 1 кг серед дівчат Ю-18 за підсумками зимового чемпіонату України з легкоатлетики, з легкоатлетичних метань серед юнаків 2008, 2009 та 10-11 років народження та молодших, які фінішували у Києві, зібрали 230 спортсменів з 18 регіонів держави. Єгор Лапа з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури з великим відривом, з найкращим поки що своїм результатом переміг у змаганнях з метання диску серед юнаків до 18 років. Його колега по навчальному закладу Ярослав Прокоп'єв став бронзовим призером. Також найкращі результати в кар'єрі з метання молоту вагою 3 кг серед дівчат Ю-18 показали спортсменки ДФКС Міланія Кохан і срібна медалістка Тальяна Ковальчук. Чемпіонами у різних вікових категоріях і вазі снарядів стали молотобоєць з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ілля Федотов, Мілана Корнієва у метанні спису з третьої з ДЮСШОР Дніпровської міської ради, її колега по навчальному закладу Дементій Погорілий у метанні диска і Катерина Цоцко у цій дисципліні з ДФКС ДФУК. Срібло у Анастасії Канілової з метання молоту і Юлії Маркової з метання диску з Дніпровського фахового коледжу Дніпровського училища фізичної культури. Бронзові відзнаки також у представників цього навчального закладу молотобойця Давида Куденка, дискоболів Євгена Буденка і Марії Романець та Марії Сердюк спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи за номером 3.
Олексій Пісарєв з цього навчального закладу завоював золоту медаль з бігу на дистанції 10 кілометрів на чемпіонаті України з легкої атлетики, даруйте, з бігу на шосе серед дорослих, молоді та юніорів, який завершився у місті Хуст Закарпатської області. Іванна Мельник з ДЮСШОР номер 3 була другою у напівмарафоні. Чемпіон 24-х літніх Олімпійських ігор в Сеулі з футболу, чемпіон і володар Кубка Радянського Союзу Олексій Чередник знову став амбасадором і своєрідним гідом для чергових відвідувачів Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, якими цього разу стали вихованці відділення футболу другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Сергія Грановського. Чемпіон 24-х літніх Олімпійських ігор з футболу в Сеулі, чемпіон і володар Кубка Радянського Союзу Олексій Чередник знову став амбасадором і своєрідним гідом для чергових відвідувачів Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, якими цього разу стали вихованці відділення футболу другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Сергія Грановського.
Відділення НОК України в Дніпропетровській області продовжує освіту серед футболістів, серед спортсменів Дніпропетровщини, ділиться тими знаннями в Олімпійському храмі Дніпропетровщини, які приносили сюди наші олімпійські зірки. І ми вдячні всім тренерам, всім вихователям, всім батькам, які долучають своїх дітей до спорту. Спорт – це життя, а діти – наше майбутнє. Завдяки голові відділення Михайлу Кошляку і нашому голові Асоціації футболу Олексію Маркову ми робимо спільну працю в напрямку розвитку футболу і спорту в нашому регіоні.
Далі малеча за допомогою і в супроводі розповідей Ярослава Сергійовича, а також голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романа Прощенка і, звісно, легенди футболу Олексія Чередника оглянули усі стенди експозиції, світлини, раритетні речі, форму та інвентар, які наочно і красномовно засвідчують ту епоху і часи, коли на світових аренах перемогами і здобутками палахкотіли зірки представників Дніпропетровщини, які золотими літерами вписали свої імена в історію олімпійського руху планети.
По дітям вже було видно, що глазки вони горять, що їм цікаво. І не все вони ще зрозуміли, але завдяки вашій екскурсії діти пізнали декілька видів спорту, які наші, вони ще маленькі, ну, будуть вчитися і будуть познавати, і будуть приходити сюди в наш дом.
На добру згадку про відвідини, які залишили масу гарних позитивних емоцій як на малечу, так і на зіркового гостя, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області традиційно презентувало гостям брендовані подарунки і сувеніри з символікою своєї громадської організації.
Здорово, что они посещают.
Це добре, що вони відвідують історичний храм тих досягнень великих спортсменів Дніпропетровської області, які заслужили медалі, заробили ім'я Дніпру, Україні. Без минулого не буде сьогодення, майбутнього. Тому дітей потрібно знайомити з людьми, які своєю працею, своїм талантом заробили ім'я собі, регіону, країні.
Про відвідини музею Олімпійської слави Дніпропетровщини та про зустрічі у ході екскурсії з легендою світового футболу, олімпійським чемпіоном Олексієм Чередником всі зазвичай на спомин на довгі роки сфотографувалися на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.